На каналі на огляді електротрактор від Elwinn E L десять вантажопідйомністю тисяча кілограмів. Загальні габарити трактора три дев'яносто довжина, метр сорок ширина та висота з кабіною два сорок. Навісне обладнання. Стандартно йде ковш шириною метр двадцять, об'ємом нуль цілих три куба. Максимальна висота підйому два вісімнадцять і висота скидання метр вісімдесят п'ять. Кліренс трактора складає, це мінімальна точка по мостах двісті десять міліметрів. Шини стандартно встановлені двадцять дев'ять на дванадцять і п'ять на п'ятнадцять. Тут ми встановили шини грязьові тридцять один на п'ятнадцять і п'ять на п'ятнадцять. Гальма встановлені і спереду, і ззаду барабанні двісті сорок міліметрів.
Час роботи трактора на одному заряді. Стандартно комплектується акумулятором на двісті ампер, це гелевий. Час роботи буде складати чотири години. На даний момент встановлений акумулятор на триста ампер, це залізофосфатний. Час роботи на даному акумуляторі складає шість годин. Це вже перевірено, тому що по відгуках одного з клієнтів, у них робочий день починається в шість ранку і до першої години дня він вже якби залишається там відсотків десять. Максимальний акумулятор, який можна встановити на дану модель, це буде чотириста ампер. Це залізофосфатний, і час роботи буде складати вісім годин. Ось як відкривається задня кришка, тут встановлені три контролера на кожен двигун. Один контролер йде це на передній міст, другий контролер це на задній міст і третій це на гідравліку. Гідравліка це двигун потужністю п'ять кіловат, сімдесят два вольта. Двигун переднього і заднього моста це потужність чотири кіловати, загально вісім кіловат. Працює на напрузі сімдесят два вольта. Стандартний час заряджання акумулятора складає вісім годин. Також можна взяти швидку зарядку, це додатково, і час заряджання буде складати від двох до чотирьох годин, в залежності від ємності акумулятора. Гніздо для заряджання акумулятора встановлено під сидінням водія в салоні. Стандартно модель E L десять комплектується з відкритою кабіною, тобто зверху тільки дах на стойках. Ми взяли закритою кабіною, це додаткова опція, але вона можлива. Є двоє дверей, повністю закрите, герметично, що зручно і зимою, і влітку, тобто де використовується трактор, де є пиль, вітер і тому подібне. Це набагато зручніший варіант. Давайте розглянемо всередині. Маємо зручне регульоване сидіння, регулюється спинка, сидіння регулюється вперед-назад, тобто по висоті водія для зручності. Також для зручності, е, є вентилятор, є підсвітка в салоні, є еф ем-тюнер, Кермо також регулюється під посадку водія. Зараз ми обійдемо з другої сторони. Ось фіксатор. І так ми регулюємо кермо. По органах управління стандартно йде справа це газ і зліва це педаль гальм. Зліва на ручці ми бачимо стояночний тормоз. Це автомат виключення повністю живлення трактора. Давайте присядемо всередину. Маємо рідкокристалічний дисплей, показує швидкість, показує час роботи, показує ємність акумулятора у відсотках, також напругу його, поворотні сигнали, стоп-сигнал. Також по органах управління це звуковий сигнал, ходові вогні, світло, омивач, не омивач, а очисник скла. Аварійна сигналізація. Це на правій стороні керма, на лівій поворотні сигнали і додаткове світло включається ось тут. Джойстик управління — це рух вперед, рух назад, звуковий сигнал, на себе підйом, від себе опускаємо, регулювання ковшом вліво-вправо. Кнопочка зелена — це йде підсилення гідравліки, тобто якщо ви, наприклад, стоїте на місці, а не в русі, ви вижимаєте цю кнопочку і йде накачування гідравліки.
Це йде рычаг швидкий захват, тобто для швидшого захвату і фіксації навісного обладнання. Гідравліка. Ємність гідравлічної системи складає сорок літрів. Рідина використовується стандартна сорок шоста, показує рівень. І всередині у нас є пробка на залив гідравліки. Із додаткового обладнання, навісного обладнання і додаткових опцій, які можна взяти ще до даної моделі, це можна взяти форкоп. Шини вже поставлені, це грязьові, кабіна, це також іде додатково, це нестандартна опція. Що стосується навісного обладнання, то тут вибір дуже великий, десь біля двадцяти насадок тільки є до даного трактора. Це стандартний ковш, ковш чотири в одному, це ковш для, для снігу, ковш для прибирання, ковш для е, тюків сіна, е, екскаватор. Тобто це все навісне обладнання можна обрати у нас, вибравши на сайті або зв'язавшись з менеджером, і ми вам підберемо. Що стосується кольорів, колір можливий оранжевий, як на відео, червоний, синій та зелений. Тобто це, під, це готується, виготовляється під клієнта, під замовлення. Або дивитися по наявності, якщо вже є на складі в Україні. Кому було корисне дане відео, ставимо вподобання, підписуйтесь на наш канал, будуть ще нові моделі, будуть потужніші. І взагалі, кому цікава сфера електротранспорту, підписуйтесь, поширюйте, ставте лайки та коментуйте. Дякую за перегляд.